Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні хочу записати відео про те, а, який чесночок та яку озиму цибульку я викопала. Викопувала я восьмого липня. А, і а, хочу розповісти вам про те, як, як мені вдався мій експеримент з озимою цибулькою. Е, і хочу поділитися з вами тим, як я відбираю чесничок для посадки восени взиму, для того, щоб отримувати на наступному році урожай. Тож давайте зараз розглянемо. Я тут підготувала все, що навикопувала, все, що наперебирала, і зараз я вам хочу все це показати. Отже, почнемо з вами розглядати цибульку нашу. Значить, дивіться, цю цибульку я садила восени разом з чесничком під зиму. І садила її в перший раз, і хочу вам сказати, що я дуже задоволена результатом. Бачите, цибульки в мене небагато, але результати мене радують. Ось така цибулька. Є трошки більша, є трошки менша, ось ви бачите, але вона вся, ну, прикольна, нормальна. А, значить, є ось така навіть, але бачите, вона погризана. Ну, я думаю, подивлюся, чи курочкам її віддам, чи вже тоді а, якось обріжу, гляну вже тоді по, а, значить, подивлюся потім вже. Так, ну, є ось така продовгувата, є кругленька, ось така є. Ну, в общем, цибулька, в принципі, мене радує. І хочу вам показати цибульку, яку я садовила весною, так звану тиканку. Коли купляємо, да, стакани, стаканчики або на баночку там, і на ринках, да, і потім тикаємо її. Вона називається тиканка, да, бо весною садимо. Ось подивіться, будь ласка, мої результати. А також вона вже вся погоріла, вже вона повністю посохла, але ви знаєте, я її не викопувала. Не викопувала, чому? Тому що, ну, ось таку цибульку, да, викопувати, ну, що з нею робити? Вона дуже маленька. Тож я її залишила в ґрунті, можливо, восени, коли вже будуть дощики, буде не така спека, вона в мене піде на зелене перо. Буду на це сподіватися. Ось, ну і да, якщо ми ось з вами зрівняємо, то ось подивіться, це озима в мене цибулька і це е, весняна цибулька, яку я садила навесні. Ну, е, знову ж таки, да, результат одразу помітно, і е, я зробила для себе висновку, що на наступний рік я буду саджати набагато більше цибульки взиму, тому що це, ну, набагато краще. Морозів у нас таких немає, але більше дощиків у нас взимку, ніж влітку, да, і таким чином вона може рости. Так, ну і переходимо з вами до чесночка. А, значить, чесночок я викопала, чесночок також різний дуже, бачите, ось такий прям зовсім один у мене попався, а він же перезрівший, тому ми його пустимо на їжу одразу на консервацію. Це ось я копала і так трошки декілька поранила. Ну, чесничок, в принципі, ну, ви бачите, він дуже різний весь, але, в принципі, результат непоганий. Непоганий результат. Ось ви бачите, да, чесничок. Значить, який чесник я відбирала для посадки? А, значить, за чесник завжди кажуть так, який посадиш, такий і виросте. Тому я от відбирала такі головки побільші. І ось такий чесничок, ось бачите, головки побільше, щоб там будуть великі зубчики. Ці зубчики я буду садити, і таким чином, е, значить, буде гарний результат. Отут я зверху покидала трошечки, такі вони теж хороші зубчики, тверденькі, хороші. Е, ну, це, знаєте, на всяк випадок, думаю, якщо мені місце залишиться, я ще й такого посаджу трошки. Ну, а так, в принципі, ось бачите, намагалася все-таки вибирати покрупніший чесничок, знизу він у мене все, весь такий крупніший. Я його просушу зараз, відправлю в прохолодне, просушу десь тиждень, а, висиплю його, буду перемішувати, да, інколи, потім складу його в ящичок і буду його берегти в прохолодному місці, в темненькому, до осені. Потім я вже буду далі розшелушувати його на зубчик, ще просушу трошки, і можна буде його потім вже висаджувати в ґрунт. Тобто ось так. Особливо ніяких секретів немає, який чесничок я відбираю, але ще раз кажу, завжди користуюся правилом, що що посадиш, який зубчик, такі зубчики і отримаєш. А це так кажуть за картоплю, да, і це так кажуть за е, чесничок. Дійсно, воно так і є. Посадиш мілкі зубчики, буде мілкий чесничок. Посадиш більш такі добрі, то буде е, класно. До речі, цей чесничок я купляла восени, да, я пам'ятаю, на вісімсот гривень я купила чеснику, а, ну і цибулька також разом входила. Ну, в принципі, я дуже-дуже задоволена. Я ж кажу, восени буду садити набагато більше вже озимої цибульки, тому що, ну, дійсно є результат. Отже, всім дякую, що дивилися відео, подивилися, які результати я отримала по чесничку. Пишіть в коментарях, як саме ви відбираєте е, чесничок, бо я бачила у деяких блогерів, які казали, що по чотири зубчика вони відбирають головку. Ну, у мене, на жаль, взагалі таких немає по чотири зубчика. Вони у мене всі ось великі, бачите, ну, якби немає по чотири зубчика, всі вони у мене по великій кількості зубчиків. Можливо, це залежить навіть від сорту. Тож ось такі у мене справи. Всім дуже вдячна, що подивилися відео. Пишіть коментарі, ще раз повторюся. Всім гарного дня, всім гарних врожаїв чесничку та цибульки. Бережіть себе і всім до побачення!